Давай, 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 давай. Давай.
Пройшов уже час після матчу з Олександрією у Кубку. Які висновки слід зробити після цього матчу?
Ну, висновок один – це готуватись до півфіналу, а взагалі до найближчої гри в чемпіонаті проти Кривбасу. Кубкові ігри вони такі, знаєш, що головне результат, хто б що не казав. Тому, слава Богу, що він є, порадили вболівальників. Я сподіваюся, такою видовищною грою трошки полоскотали нерви. Рухаємося далі.
У Поліссі три матчі фактично за тиждень. Як це впливає на команду?
Та все в порядку. Ми, в принципі, готові фізично, не бачу ніяких проблем. І не відчуваю головне. Передігровий день команда на дванадцять повинна бути готова. То сьогодні, думаю, теж на дванадцять.
Через стеночку. А!
Как у Валеры Юрчука видел фотосессию?
Да, надо показать.
О, на один забьет. Давай, поехали.
Хорошо. Я не понял, что полетел. Хорошо.
Может, тоже так
Какой?
Да!
Наступний суперник Кривбас зараз на першому місці У П Л. На вашу думку, за рахунок чого їм це вдалося?
Ну, досить збалансована команда у всіх лініях. Також не перший рік разом, зіграні футболісти. Тому, я думаю, за рахунок цього.
Назвіть три головні особливості, чим виділяється Кривбас серед інших клубів.
Ну, по-перше, це команда <clears throat> з характером. По-друге, це команда, знову ж таки, доволі таки непогано зіграна, збалансована в всіх лініях. Ну і досить доброго рівня футболісти. Якщо брати захист, то це Данила Безкоровайний за рахунок своїх фізичних якостей, Кожушко швидкий за рахунок швидкості. Я думаю, що ці два гравці є е, такі, які ведуть гру. Ми розбирали гру футбольного клубу «Кривбас», знаємо їхні е, добрі сторони і знаємо також її слабкі місця. Вважаю, буде дуже цікава гра.
Оцініть фізичний стан команди від одного до десяти на цей момент і поясніть, чому саме так ви оцінили.
Ну, фізичний стан команди покаже наступна гра. В цілому відновлюємося після кубку. Вважаю, все нормально, готуємось до дуже доброї гри.
На, мяч, Дау! Олежка, вот он.
Да, конечно.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.